Гомілка індички з гарбузом. Це те, що ви будете смакувати на різдвяний чи новорічний стіл від Тетяни Літвінової цього року. Це дуже смачно. Подивіться, яка приваблива, яка красива, соковита, смачна, з надзвичайним ароматом всередині. Все пропікається дуже класно. Смакуємо разом! Починаємо з того, що беремо ось таку ніжку індички і зачищаємо її від шкірочки. Обережно, шкірка знадобиться, ми її не будемо повністю щищати. Все, ось таким чином зачистили. Тепер робимо надрізи ось такі. Будемо шпігувати часником. Розрізаємо на 4 частинки часник, ось так. Підсолюємо його, ось так от. І шпігуємо гарно ніжку. На цьому етапі відчищаємо від кістки, ось так. У мене кістка тут перебита, я попросила в магазині, щоб це зробили. І я підрізала трошечки біля кістки м'ясо і зараз ось так просто її витягаю. Прокручуємо, о, все, дістаємо. Таким чином нашпиговану ніжку ще дошпиговуємо вершковим маслом. Воно повинно бути холодним, щоб легше це було зробити, щоб вона була ще більш соковитою. Ось так. І ці отвіри з часником також ще домащуємо маслом. Ось так. Зверху гарно ще домащуємо її, щоб вона була соковитою. І ось такий величенький шматочок солимо трошечки і всередину сюди запихуємо. Ось так, щоб вона була соковитою, дуже ніжною. Ще 3 зубчики часнику. Додаємо до часнику коріандр, паприка і трошечки гострого перцю також. Обов'язково томатне пюре, десь 2 столових ложечки, і чайну ложку солі. Перемішуємо і все гарно змащуємо всередині і ззовні.
Закриваємо шкіркою ось таким чином і садимо на стаканчик з пивом. Не бійтеся, стакан не лопне. Стакани, які можна мити в посудомийній машині, вони для того і пристосовані, щоб їх використовувати. Вони жаростійкі. Ось таким чином умощуємо її сюди і змащуємо ще зверху нашим маринадом. Пиво буде давати свій аромат, також туди буде стікати жир, який буде витоплюватися, і вона буде гарно запікатися, буде схожа на такий собі подаруночок чи ялинку. <laughs> Ніжка, поставлена на бік, не виглядає так святково, як на мене, а пиво дійсно дає аромат і хрустку скоринку зверху. Пакет для запікання зав'язуємо з однієї сторони, закриваємо ніжку і збоку зав'язуємо іншу сторону. Таким чином ніжка буде маринуватися хоча б 2 години. Потім поставимо її запікатися, а для вас час завжди пробігає непомітно. Скоро зустрінемось. Таким чином підготовлену індичку ставимо до духовки, а самі зробимо гарнір. Спочатку зробимо маринад, трошечки олії оливкової, трошечки соєвого соусу, часник обов'язково, без часнику ніяк не обійдеться. У мене маленькі зубчики, то я десь 4 додаю. Трошечки солі, десь пів чайної ложечки, гострого перцю обов'язково. Гарбуз дуже любить гострий перець, тому що він солодкий. І солодкий з гострим дуже класно комбінується. Паприки для кольору, трошечки коріандру, куди ж без нього. Ось так. Все це змішуємо і нарізаємо гарбузик. Ось такими дольками. До завершення запікання ніжки за 20 хвилин ставте запікатися гарбузик, тому що він дуже швидко горить. Трошечки тим'яну на дно. І беремо кожен гарбузик, змащуємо ось так нашим маринадом і ставимо запікатися.
Ставимо в духовку 15-20 хвилин, коли побачите таку карамельну, красиву скориночку, можемо діставати. Все готове, рум'яне, ароматне, дістаємо. Ах, яка красуня, а? Так, розрізаємо, сервіруємо. Індичка дуже гарно розпеклася, дістаємо ось так кісточки. За допомогою пінцету кісточки виходять дуже повільно, звідси, дуже легко. Розрізаємо, куштуємо. Хочеться ж подивитися, яка вона всередині. Подивіться, пропіклася гарно, соковита, наче сік витікає. Ах, красунечка. Тут всередині ці прожилки, вони розпіклися, наче в холодцеві хрящики. Так само смачно, як рулька свиняча, але набагато дієтичніше. І я впевнена, що ті, хто піклується про своє здоров'я, а також фігуру, беруть до вподоби такі страви. І я вас також закликаю ставати на мій бік, піклуватися про своє здоров'я. Це ж так смачно! І не завадить фігурі. Гарбуз пікантний, дуже приємний в нього присмак, він солодкуватий, гарно пропікся і наша чіпсінка похрустує. Це гарне поєднання, мені воно дуже подобається, святково виглядає. Будь ласочка, ставте лайки, коментарі. На сьогодні я буду прощатися з вами з вітаннями, з новорічними святами і побажаннями вашому дому, вашій родині тільки щастя, благополуччя і миру. Люблю вас!